Доброго часу моїм глядачам. Отакі три якісні меча з іспанського Толедо. От маємо середній меч Робін Гуда, славнозвісної ковальні мечів Marto з Толедо. Отут є марка на сайті цієї кузні. Є цей меч. Довжина сто двадцять два з половиною сантиметри, вага під три кілограми. Дуже якісні мечі, якісний матеріал. От меч Ескалібур. Це той меч, який король Артур витягнув з камня. сто вісімнадцять сантиметрів довжина. От, ним користувались, може, десь був в реконструкції боїв. Дуже якісна сталь, важкий. Також кузня, де виготовляють мечі. Фірма Кузня Marto. Навіть не буду назвати фірмою, бо фірма то там то є фірма. А це є кузня, де роблять максимально якісні мечі. От тут ще є наклейка Іспанії. Толедо Marto. І третій меч Ціба. Має маркировку Ціба. Також, скоріш за все, одна з кузень з Толедо. Також якісний, з якісного матеріалу меч. Я дивлюсь на гравіро-, на гравіровки, напевно, це і є Marto. Може, тут Ціба, але одинакові малюнки всюди. Може, це і Marto. Ссылки на цю кузню мечів в мене є. Там не тільки мечі, там і саблі, і військове середньовічне спорядження. Все таке дуже якісне, важке, сталь якісна. Отакі цікаві мечі. Більше метра довжиною. Всім дякую за перегляд.